46 дітей українських захисників поїхали до угорського міста Шаторолйоуйгей, аби відпочити та долучитися до програми, яку для них організувало Товариство імені Ракоці спільно з фондом «MOL» «Нова Європа» та урядом Угорщини. Мандрівку організували для дітей тих представників Національної поліції, військових та внутрішньо переміщених осіб, котрі наразі захищають нашу країну від російських загарбників. Програма покликана допомогти українським дітям відволіктися від обставин, пов'язаних із війною в Україні, та набути нових вражень.
A Rákóczi Szövetség nagylelkű felajánlása tette lehetővé azt, hogy egy 50 fős ukrán csoport is részt vehet az idei téli sátoraljaújhelyi üdülésen.
Товариство імені Ракоці надало можливість відправити групи українських дітей на відпочинок до міста Шаторолйоуйгей. В автобусі, який ви бачите позаду мене, 46 дітей та четверо дорослих, якраз готуються до виїзду до Угорщини.
A mögöttem levő autóbuszban 46 ukrán gyermek és 4 kísérő indul néhány percen belül Magyarországra.
Ці діти з родин вимушених переселенців та захисників України. Серед них є вже й такі, хто вже втратив своїх батьків у цій війні.
Elsősorban nehéz helyzetben lévő nap az ő számukra egy felejthetetlen élményt, kikapcsolódást, az itteni nehézségektől való megszabadulást jelentsen.
Ми бажаємо, щоб для цих дітей ті декілька днів принесли радість та нові враження.
Це в основному діти тільки військових, які зараз боронять нашу Україну. І в першу чергу ми надали пріоритет, обласна військова адміністрація, саме таким діткам. Це діти закарпатські, це діти з Миколаєва, з Харківщини. Власне, сьогодні приїхали якраз, і ми їх сьогодні відправляємо вперше саме харківських дітей з Миколаївщини, з Запоріжжя в Угорщину, у цей табір. Я думаю, що вони отримають масу задоволення, оскільки цікаві зустрічі будуть мати, відвідування музеїв, майстер-класи, аквапарку. Тому програма дуже насичена, програма цікава, вона не тільки пізнавальна, але і розвивальна. І, власне кажучи, вони дуже багато отримають, знайомляться з культурою іншої країни. І це теж їм буде на користь. Ми відправляємо сьогодні і двох дітей, учасників нашого обласного конкурсу «Захисники України. Історія сьогодення». Саме переможців. Ми дуже дякуємо угорським партнерам за те, що вони вчергово надали можливість нашим діткам відвідати Угорщину і побути там трохи.
Зимові табори для закарпатських дітей від угорського товариства імені Ракоці проводяться з 16 січня до 17 лютого. В останньому турі разом із дітьми українських захисників на відпочинок поїдуть ще й інші діти із Закарпаття.
Mi a meghívást 2 hete kaptuk meg.
Ми отримали запрошення 2 тижні тому. Для нас це велика радість, адже ми ще не мали такої можливості, щоб узяти участь у програмах товариства імені Ракоці і взимку.
Nagy megtiszteltetés ért minket, hiszen még ilyen lehetőségben nem volt részünk, hogy télen is a Rákóczi Szövetség táborába részt vehessünk különböző programokba.
У програмі зимового табору багато культурних, розважальних та спортивних заходів.
Meglehetősen jól éreztem magam a sátoraljaújhelyi táborozásunk alkalmával, ugyanis számos helyet látogattunk meg.
Я дуже добре почував себе у зимовому таборі, адже ми відвідали дуже багато цікавих локацій. Тож це була чудова можливість трохи відпочити, адже з вересня вже пройшло чимало часу і навчання було виснажливим.
Hát és lehetőségem nyílt arra is, hogy picit kikapcsolódjak, mivel Kissé megterhelő volt a tanulás szeptembertől.
Товариство імені Ракоці організувало зимові табори для дітей вчасно, адже після відпочинку учні зможуть розпочати друге півріччя з новими силами.